Знайомимося із добровільною пожежною командою, яка діє на території Пустомит. Вони допомагають забезпечувати пожежну безпеку громади, гасити пожежі та оперативно реагувати на надзвичайні ситуації. Команда була створена у дві тисячі двадцять четвертому році завдяки грантовому проєкту. А детальніше про те, як вона працює, розповідає керівник.
От такою машиною ми працюємо. За короткий період, рік ми вже маємо добровільну пожежну команду, скоро буде нам рік. Мал двадцять шість бойових виїздів ми маємо сьогодні на рахунку, де ми в більшості маємо проблему з гасінням трави і з гасінням, будемо сказати, соломи. Нам дуже багато треба ще, будемо сказати, ремоненту, який має сучасний пожежник. За сприяння польського уряду нам сприяли, дали форму, цю дали нам рукава і провели нам навчання пожежників. Але ці хлопці, які прийшли, два, два хлопці, які прийшли навчання, зараз служать в Збройних силах, нам ще треба поповнювати і знову проводити навчання.